Вітаю, друзі! Вітаю, з вами я, Лана Александрова. І що? Сьогодні десяте, дванадцяте, двадцять п'яте, двадцять одна двадцять. Давайте подивимося. Там у нас через дев'яносто днів вибори. То чи будуть, чи не будуть вибори? Сьогодні я взяла такі прикольні карти. Зараз будемо по ним дивитися. Карти, ну, такі, як то кажуть, душманські, але все одно їх треба і грати. Отже, дивимося, чи будуть через дев'яносто днів вибори в Україні. Ну, від сьогодні ж дивимося. Е, якась доленосна подія для нас є. Є надія, надія на нового імператора, тобто очікують нового імператора, хочуть, хочуть, як то кажуть, е, щоб уже прийшов цей імператор, і можна буде, і будуть дуже, бачите, багато сварок, але все те, що пропонується, не захочеться. Тобто, я вам так скажу, підготовка до виборів, ну, не то, що почалась, а мега почалася. Королі б'ються, кричать, сваряться і ніяк не можуть вирішити, хто буде дерибанити Україну. Ну і довгий час будуть якісь маніпуляції зі сторони як зовнішніх ворогів, так і внутрішніх. Знаєте, як то кажуть, українські орки страшніші навіть за російських орків. Бо від російських хоч ми розуміємо, чого очікувати, а своїм же ж довіряємо. Е, будуть якісь, якісь між бої між силовиками та е, професійними е, політиканами, як то кажуть. Е, буде багато якихось ем, дій в сторону. Притом, хочу сказати, що Україна десь буде прориватися на лінії фронту. От, поки тут ці всі політичні дії будуть. Але надії тих, хто так хотів виборів, не справдяться. Надії тих, хто так уже під задницею чує свої, е, під своєю е, шоколадною задницею відчуває знову трон. Ні, не буде виборів до, за дев'яносто днів. Може буде за дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять. Давайте подивимося по-іншому. Чи будуть вибори президента України до червня дві тисячі двадцять шостого року? Ну, так, определим для себе. Чи будуть вибори у нас? Так. До червня двадцять шостого року.
Багато брехні польється на нашу, як то кажуть, багатостраждальну землю, на наш довірливий народ і іноді в чомусь деяку категорія і дурнуватенькі. І ті, хто думає, що вони дуже розумні, насправді якраз ті, хто ніяк не може собі в своєму розумінні скласти ціни, от вони якраз і самі дурні. Бо, як казав Янковський, самі дурні речі робляться з розумним виглядом обличчя. От. Всі будуть очікувати якогось такого вже, ну, по башні руйнації, що, що, щось руйнується, щось змінюється. Ну що, що може змінитися вже, скажімо так, якщо, якщо політики минулого всі ламануться до цього кресла. Всі, знаєте, бачите, як ото толкаються локтями коло цього кресла, скачуть, да, людям там скоморохів нанімають, ці скоморохи з трибуни вам співають, щось кричать, щось розказують, поки політики деруться за кресло, бо там, можливо, для них буде золотий унітаз. Саме так розглядають наші політики президентський трон. Вони не розглядаються як важку працю, вони не розглядають це як працю на благо, на благо України. Кожен, кожен із старих політиканів уже має по декілька, по декілька ютубних каналів, от, має по декілька там якихось, не знаю, там, телеграмів, от, з телевізора віщають всі, всі в очікуванні, коли, коли відкриється ця можливість дерибанити знову держбюджет і е, іметь цей народ, який вони тридцять років імели. Ось вони б'ються, один одному морди будуть бити, і в Верховній Раді будуть бити ці морди, і на якихось ток-шоу, і на передачах, і на соцмережах, і буде прям, і гроші будуть вкинуті, рікою тікти в це мордобітіє. Багато маніпуляцій, багато будуть представлені, до речі, нові якісь кандидати. Дивіться, і того будемо дивитися, і того. Гроші, правда, будуть в них невеликі вкладені, ну це таке. От. Тим не менше, все одно зведеться, зведеться вибір до вибору поміж двох. Ну що ж, можливо, навіть хтось буде із військових. Є така вирогідність. От. Вони будуть довго тримати це під секретом, от, в таємниці. Ну, все ж тайне стає ж все одно відомим. Люди будуть думати, кого обирати, і будуть думати, що вони обирають е, кращих із кращих. Я вам хочу сказати, як завжди, ми будемо обирати е, гірших із гірших. Ось тако. От. Всі, вся ця кампанія буде людям не подобатись, от, бо у кожного буде цікавий бекграунд.
І ой, що ж таке? Немає виборів в Україні до червня двадцять шостого року. Надурили, як завжди, обманули дурака на чотири кулака, а на п'яте стуло, щоб тебе роздуло. Пам'ятаєте цю веселу приказку, яка була у нас в дитинстві? Ось так з українським народом будуть поступати всі політикани. Запам'ятайте, якщо людина вже була в політиці більш як десять років, все, ці люди знову рвуться до корита. І ще одне, або якщо за спиною кандидата стоять оці всі партії, політикани, до речі, можуть створюватись нові партії. Давайте подивимося, чи будуть створені нові партії під нові вибори. Нові партії під нові вибори. Як там пісенька співалась? Вибори, вибори, депутати. Самі придумайте риму, яка вам підходить. Не треба думати, що якщо ця людина балотувалася в депутати і не пройшла, то вона дуже чесна людина. Я вже, якщо чесно, не вірю нікому, бо ми бачимо реальність. Вони лізуть на Ютуба, сидять там по вісімнадцять років, потім присваюють собі погони якісь, да, і вони такі генерали. вісімнадцять років дерибанили, дерибанили е, країну, а потім з такими вилупленими оченятками щось намагаються нам втирати, розказувати. Або хтось, наприклад, якийсь там, не знаю, депутат Тополь ховається у монастирському садку жіночої статі, да, і під виглядом якоїсь такої, не знаю, там, платтячка, от, знаходиться чомусь за кордоном. А, да, до речі, як там, як там у нас заяча стіна? Що там видно з тієї стіни? Дивимося, чи будуть нові партії створюватися. Та, нові партії створюватися, поки що буде, будуть думати, але створення є. Притом так хочу сказати, деякі партії будуть не просто що створюватись, деякі партії закінчують своє, своє существування, бо партії має хтось проплачувати. Тому всі партії, які, які е, проплачують олігархи і з них нічого не мають, олігархи скажуть, Ахметов скаже, та нахіра мені ваша оця партія якась там за життя чи ще щось, якщо вона не приносить мені ніякого, ніякого сенсу. Отже, поки що припинять, обмежать якусь, якусь е, фінансування деяких партій, і за що того, що не буде фінансування, поки що ця робота припиниться, її заморозять. Ну, так було завжди, будуть шукати під нових кандидатів, будуть створювати партію. Як, наприклад, «Голос», да, під е, цього, що співає, забула, як його. От, е, і Так само і Притула, наприклад, який вирішив, що вже він назбирав грошей з людей і почепив собі медальку головного волонтера України. А тепер, скоріш за все, він піде в політику. Уже ж йому шоуменство не цікаве. Шкода, гарний був артист. Бачиш, е, як то кажуть, Зеленський клоун, от, і, як вони говорять, став президентом, то чим клоун Притула не може стати президентом? До речі, давайте подивимося. І ще що, і ще що. Деякі проросійські партії е, або проросійські е, ниточки будуть тягнутися до партій, які будуть створюватися під нових кандидатів. Захочеться, хочете ви чи не хочете, але у нас на момент нових виборів буде кілька партій, які мають корені в Росії. Ось так. Да, до речі, давайте Притулу подивимося, чи піде Притула в президенти. Побачу колісницю, значить, буде балотуватися. Тю, а що? Чого це? Наприклад, Януковичу можна, а Притулі нельзя? Я вважаю, в принципі, чому б і не справитись. Тим більше, що Притула вже знає, як збирати з людей гроші. Он його, мабуть, навірно, Петро Порошенко навчив. Той теж по п'ять гривень збирав, коли у нас був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Пам'ятаєте? Де вони, правда, ніхто не знає. Але кілька нових заводів «Рошен» у нас з'явилися. То чого Притула не може позбирати? Я вважаю, що може. Тим більше, що Притула теж вміє гроші збирати. Чимось вони навіть з паном Петром похожі, вам не здається? Ну, в плані збору грошей. Ой, щось хоч, хотів Притула таке обос-, ас-, ас-, основати, і хотів він піти, навірно, в нардепи, скоріш за все. Ну, щось він поки думає, в нього є пропозиції, він ще думає туди чи сюди йти. Але, упс, його партія чомусь дасть тріщину. Що воно там таке буде, чого? Вилізе якась брехня чи якась кратіжка, йому прийдеться захищатись. Ой, це, мабуть, НАБУ поцікавиться, <clears throat> як там справи у головного волонтера країни Притули? Як там двадцять відсотків законних грошей? Бабуся, яка відсилає на З С У, е, замість цього Притула витратив її гроші собі на каву. Не бачу я, що Притула пішов в президенти. Не буде він балотуватися в президенти. М, шкода. А мордочка симпатична. Був би гарний президент. Ну, по крайней мере, зовнішньо. А давайте подивимося тепер таку, таку річ. А чи буде він балотуватися в нардепи? Ну, все-таки нардепи. Он дивіться на, на е, Омельченка, да? Генералом виріс, поки був нардепом. То що, Притула теж може вирости генералом? Ну, я вважаю, що, в принципі, А чо б і ні? А потім відкриє свій Ютуб і буде розказувати, як Амельченка і е, якісь байки Венського ліса, вішати велику лапшу, оцю, як його, оцю мівіну буде вішати. А люди, вони ж раді будь-якому гівну. Головне, щоб смерділо по, по, посильніше. І тоді це набіжать, як оті мухи на гівно. А що треба блогеру? Щоб було побільше переглядів. сто триста тисяч – це ж гроші. Що ви думаєте? Що такого собі? Це тридцять тисяч не приносять доход, а вже сто приносять. Давайте дивитися, чи піде в нардепи Притула. Думає, йому пропонують, ну, об'єднати, може, дві партії, от, або якихось два варіанти в нього є. І щось він трошки боїться, тому що треба, щоб грошики ж були. Він не дуже, звісно, розуміється в цій нардепі. О, там же треба робити, прийдеться платити гроші яким-то спеціалістам, а це треба ділитися. А от нардепи він піде, так як я і казала. Отже, не знаю, чи він пройде в ці нардепи, це вже друге питання. Хай мені Притула заплатить, я тоді подивлюсь, пройде він чи ні. Але на сьогоднішній день він планує в нардепи. Я би в льотчики пішов, пусть меня научат. Пам'ятаєте, була колись таке, таке віршик у Радянському Союзі? Ну, хто мого возрасту, той пам'ятає. Ну що ж, друзі, саме цікаве кіно тільки починається. На жаль, тільки поки це кіно все розігрується, це в планах розігрувати нас з вами і обирати нас з вами. Ну що ж, кожен хай відповідає за свої вчинки і за свої дії сам. І кожен, кожен, перш ніж щось робити, хай дуже крепко думає. Звісно, якщо є чим. Ну, у мене на каналі точно люди думаючі. І в мене на каналі завжди ті, у кого хто бере відповідальність за своє життя. Я про це знаю, і ви про це знаєте. Тому у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані і мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Ви заговорені. Ось так от. А всі інші, хто не має до нас ніякого відношення, то вже хай їм, як то кажуть, буде те, що вони заслуговують. Пока-пока.